Всім вітання! Це "Ранок вдома".
І ми його ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
За музичне оформлення, як завжди, відповідає Руслан Шокіров.
А за смачні відкриття наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Привіт!
Чабо, привіт!
Привіт,
Що сьогодні готуємо?
Костік. Сьогодні будемо запікати святкову буженіну, а потім зробимо млинці з пікантним фаршем.
О,
Супер!
що за свято! А із сюжетів, які підготували наші журналісти, дізнаємось про диводрони, що здатні розбивати скло і мають двосторонню автономну аудіосистему.
І про листівки, з яких проростають квіточки.
Відвідаємо столичне зоокафе.
Та сходимо на пет-йогу, де можна йожитися разом з чотирилапими друзями.
Час наприкінці року летить дуже швидко, тож починаємо, але спочатку дякуємо захисникам, що маємо можливість починати цей ранок.
На календарі 27 грудня цього дня 1831 року з англійського порту Девенпорт вийшов корабель «Бігль».
Так, цікаво. Судно назвали на честь породи собак?
Цікаво інше, Костя. На борту «Бігля» перебував 22-річний Чарльз Дарвін. За 5 років подорожі Атлантичним і Тихим океаном він зібрав величезний матеріал із флори, фауни та геології різних екзотичних територій.
Усе це стало основою його еволюційної теорії, а початок був закладений саме цього дня. Про інші події, що сталися саме 27 грудня, у нашій традиційній рубриці.
27 грудня 537 року відбулося свячення Святої Софії, найбільшого християнського собору того часу. Протягом майже тисячоліття цей символ Стамбула був головним храмом православного світу. За переказами, у ньому посли князя Володимира познайомилися з християнською вірою. Після завоювання міста османами в 1453 році Свята Софія стала мечеттю, а за правління Ататюрка – музеєм. Пізніше будівлю внесли до спадщини ЮНЕСКО. Вже 2020-го, попри протести, президент Туреччини Реджеп Ердоган своїм указом перетворив собор Святої Софії на мечеть. Цього дня 1929-го в Україні почалася масова колективізація, що призвела до Голодомору 1932-1933 років. Вона супроводжувалася насильницьким вилученням продовольства, усуспільненням приватної власності селян та земельних ділянок. Вже на кінець 1930-го були розкуркулені понад 70 тисяч господарств, а десятки тисяч українських сімей вислані до північних районів СРСР та Сибіру. Голод, який штучно створив сталінський тоталітарний режим, забрав життя майже 4 мільйонів українців. 78 років тому у Нью-Йорку був створений Міжнародний валютний фонд. Відповідну угоду підписали представники 29 країн. Основне завдання спеціального агентства ООН – допомагати країнам-членам організації у моменти серйозних труднощів і фінансових криз. Штаб-квартира МВФ розташована у Вашингтоні. Його членами є 190 країн, зокрема і Україна. 27 грудня 1979 року радянський спецназ під час штурму президентського палацу вбив главу афганського комуністичного режиму Хафізулу Аміна. Це сталося через 2 дні після вторгнення армії СРСР до Афганістану. Саме Амін попросив Кремль відправити війська. Проте у Москві були незадоволені його жорстокою політикою і взагалі підозрювали у співпраці зі США. Після смерті Аміна Афганістан очолив більш лояльний для СРСР Бабрак Кармаль, а радянські військові були втягнуті у багаторічну громадянську війну. 15 років тому у відповідь на ракетні удари палестинців Ізраїль розпочав наземну операцію "Литий свинець". Її метою було знищення військової інфраструктури ісламського бойового угруповання Хамас у секторі Гази. Операція тривала 22 дні і, за оцінками Ізраїлю, завершилася успіхом. Її жертвами стали понад 1000 палестинців. А яким буде 27 грудня 2023 року, залежить від кожного з нас.